Я вас прошу, вийдіть, покиньте поміщення.
Мене?
Покиньте поміщення, бо тут проводиться слідча дія. Ви на сьогоднішній день перешкоджаєте проведенню її.
А ви не переживаєте?
Я не переживаю, бо я в рамках закону роблю.
Ви такий храбрий? Яких законів?
Хлопці,
А в рамках якого
Якого
заберіть цих людей.
закону?
закона поясни?
На яких машинах ти їздиш, ти скажи?
Якого закона? За якого закону?
Значить, ще раз кажу, в мене службова шкода.
Ребята, заходите, сейчас вас вынесут отсюда.
Ребята, заберіть цих чоловік, заберіть чоловік цих.
Давай.
Вынесите нас, пожалуйста, за руки, за ноги, пожалуйста.
Вы вынести нас, вперед ногами только вынести.
А я на вас подам в суд за то, что вы меня отсюда
Если вам получится.
Не питання.
выталкивали с моего приміщення. Давайте, кто первый?
Документы покажите на це помещение.
Я вам покажу.
Покажите.
Покажу.
На
Гришу отпустите.
Давайте меня первого начинайте грузить.
підставі чого ви тут знаходитесь? Значить, на підставі...
Гришу отпустите.
На підставі чого ви тут
У нас
Ребята, кто-то вперед ногами меня отсюда вынесет.
знаходитесь? Документи. Ви хто такой? Ви хто такой?
Громадянин, людина.
Громадянин. Значить, для установки личности, що він тут робить, з'ясувати, значить, доставити Хмельницький міський відділ цих
Я людина.
Ні, що ви робите тут?
людей.
А не він що робить.
Значить, ще раз кажу, я проводжу слідчу дію.
Хто вам дав право когось доставляти?
Ще раз кажу, ми проводимо слідчу дію згідно ухвали суду.
Це повний піздець доставляти будуть.
Хлопці, значить, вперед. Прізвище, ім'я по батькові. Дайте пояснення. Де працівник міліції, відберіть пояснення працівника.
Кому? На яких підставах?
На підставі того, що ви тут знаходитесь, хто ви такі.
Я громадянин України,
А ви що тут знаходитесь?
Сьогодні вопрос, так напишете.
людина, знаходжусь в своєму приміщенні.
Значить, хлопці, взяли і опитали чого чоловіка.
Чому? Хлопці, я вам Хлопці, розказую вам всім, просвіщаю вас безкоштовно.
Запитали. Хлопці, скільки ще часу буде?
Всі приміщення, земля, надра, радіочастота належить народу.
Нічого, беспредельничает опять милиция. Я вас прошу.
Народ — це ви, ви, всі ми народ.
Начинают беспредельничать.
Воно нам належить, народу, І ви присягу давали народу, а не даному чоловіку.
Хлопці, ну, хлопці, будь ласка, ви покиньте це приміщення, щоб слідчий зробив
Послухайте.
А ця
слідчу.
Слухайте.
А ви виконуєте злочинні
людина разом з Кащуком робить, робить
Я да, ви Робить
Покиньте це приміщення.
кримінальну дію.
Зараз тут сто чоловік побачимо, такого ви.
Хлопці, покиньте це приміщення.
А ми тепер знайдемо, де ви взяли гроші на автомобілі, на
Просто ми побачили, що ви в Києві. Я не хочу, щоб вас повторили.
Хорошо.
будинки, скільки Птащук крав, скільки ви вкрали.
Хорошо.
Нічого не буде. Ну зараз
Хорошо.
Ми вас знайдемо.
кому надо Кому надо?
Хорошо.
Ми вас знайдемо.
Хлопці, покиньте це приміщення.
Давайте виходимо всі. Це безполезно зараз робити конфлікт.
Да. Виходьте, пожалуйста.
Все.
Я вас прошу, вийдіть з приміщення, щоб слідчу дію провести.
Ви заведете конфлікт, приїде тисячі людей.
Ну вот, хай старший.
Хлопці.